Перед тобою я тут.
Люба, що у тебе на голові?
Тобі подобається? Називається "Осінній світанок".
Геть з мене, паршивцю! І щоб більше цього не було.
Орландо?
У мене немає сил. А то ти не знав. У чужому тілі завжди слабшаєш.
Забирайтеся усі.
Що сталося з Орландо? Де його страховий поліс?
Ти глуха? Я сказала усі. Геть усі, геть. Забирайтеся всі. Всі, всі. Ідіть звідси.